Привіт! Я продовжую експериментувати і тестувати безвідсоткові розстрочки в різних банках, і сьогодні це буде легка розстрочка від Сенсбанку. Легка розстрочка – це звична нам оплата частинами, яка дозволяє купити товар, не маючи всієї суми, а розбити його на якусь кількість платежів і виплачувати поступово, причому без додаткових комісій і переплат. Але чи це так і наскільки це зручно, я розповім у цьому відео. Для того, щоб скористатися цією послугою, нам потрібна кредитна картка з кредитним лімітом, який буде не менше повної суми покупки. Оформити таку розстрочку можливо за всіма кредитними картками, окрім кредитної картки «Все просто» та «Хамелеон». І скористатись легкою розстрочкою можна тільки в магазинах-партнерах, тобто де є такий варіант оплати. У Сенсбанку є ще моментальна розстрочка, яка платна, але там можна перевести в розстрочку будь-які покупки, а не тільки ті, які зроблені у магазинах-партнерах. Мінімальна сума покупки, яку можна оформити в розстрочку, становить п'ятсот гривень. Тут відразу звертаю увагу на один важливий нюанс, а саме те, що розстрочку можна оформити, якщо покупка була зроблена за кредитні кошти. Тому що якщо, наприклад, у вас на момент оформлення розстрочки на балансі були власні кошти, наприклад, залишилось там п'ятсот гривень, а покупку, яку ви хочете зробити, становить дві тисячі гривень, то частина суми спишеться за власні кошти, тобто ці п'ятсот гривень, і решта півтори тисячі гривень піде за кредитні кошти, і вже на цю суму буде оформлена розстрочка. Тепер розповім, як відбувається процес оформлення легкої розстрочки при купівлі в магазині і як він відбувався у мене. Взагалі процес проходить приблизно так. У магазині, де є такий варіант оплати, обираємо товар і варіант оплати легка розстрочка. Якщо ж це фізичний магазин, то потрібно буде сказати продавцю, що хочемо купити в такий спосіб. Вам прийде смс-повідомлення з пропозицією підтвердити розстрочку, далі ви у відповідь маєте відправити також повідомлення, і якщо, наприклад, у момент проведення операції у вас на картці були власні кошти, то вам надійде ще повторне смс, і його також потрібно буде підтвердити, інакше розстрочка у вас не буде оформлена. Так як у мене покупка відбувалася за кредитні кошти, то мені потрібно було підтвердити лише один раз. Але зараз детальніше розповім, як цей процес проходив у мене. У мене є декілька карток в Сенсбанку, як кредитних, так і дебетових, але під розстрочку я собі задіяв окремо картку «Вигода», на яку перерозподілив дві тисячі гривень кредитного ліміту, відкусивши його від інших карток, і, звісно, під час оформлення розстрочки у мене власних коштів на ній не було. Вартість товару, який я збирався купити, становила тисячу шістсот дев'яносто дев'ять гривень, тобто ліміту в мене вистачало. Отже, в магазині я вибрав потрібний товар, спосіб оплати вибрав розстрочку від Сенсбанку і кількість платежів я взяв максимум, який там можна було, а саме п'ятнадцять платежів, а взагалі можуть бути варіанти від трьох до двадцяти чотирьох платежів. Відразу після замовлення мені зателефонував співробітник з магазину і перепитав стосовно замовлення та способу оплати, після чого сказав, що відправить мені посилання на підтвердження оплати. Мені одночасно прийшло смс та повідомлення у Viber, натиснувши на яку мене просто перенаправило на сайт магазину. Я так розумію, це актуально, якщо в мене була просто оплата картою. А в смс-повідомленні потрібно було у відповідь надіслати смс-ку для підтвердження оплати, після чого відразу списалась повна вартість товару з вказаної картки Sense Bank. Через хвилин п'ятнадцять прийшло підтвердження з магазину, що оплата пройшла.
Також я відразу перевірив, чи з'явилася ця покупка в розділі «Мої розстрочки» в застосунку, але ця покупка з'являється не відразу, а потрібно зачекати від одного до трьох днів. Тепер розповім стосовно того, як списуються платежі та коли їх потрібно вносити. Як можна прочитати зі шпаргалки на сайті, що погашення платежів розстрочки відбувається автоматично. Перший раз щомісячний платіж за розстрочкою спишеться через один розрахунковий день після активації розстрочки, а всі наступні платежі будуть списані щомісяця у розрахунковий день, після чого буде розрахований обов'язковий мінімальний платіж за карткою. Мені особисто зручно, коли платіж списується автоматично і не потрібно заходити і вручну його вносити. Так як я робив покупку першого вересня, то в мене на наступний день розстрочка активувалась, і ще на наступний день, тобто третього числа, в мене утворилась розрахункова дата, тобто дата, коли мені потрібно вносити платіж. Тобто перший платіж спишеться в мене в наступному місяці третього жовтня, причому внести мені його можна буде аж до третього листопада, тому що в мене виходить, що з третього жовтня по третє листопада буде діяти пільговий період по кредитці. Тобто з дня покупки перший платіж я можу внести аж через два місяці. Зазвичай в більшості банків перший платіж списується відразу в день покупки. Звісно, у вас ця дата, коли необхідно буде вносити платіж, буде відрізнятися від моєї і дізнатися її ви можете у застосунку. Як я сказав, на наступний день після оформлення розстрочки інформація по моїй покупці вже з'явилась у розділі «Мої розстрочки». Також клієнти Сенсбанку знають, що в цьому банку по кредитним карткам є плата за ер ка о – розрахунково-касове обслуговування у розмірі сто гривень на місяць, якщо є заборгованість по кредитці більше двадцяти гривень на момент розрахункової дати. Але розстрочки це не стосується, тому плата за ер ка о списуватись не буде, звісно, якщо у вас не буде заборгованості по кредитці. Яка заборгованість у вас по картці, а яка по розстрочці, ви можете глянути також у застосунку. Тепер, якщо я хочу подивитись, коли мені потрібно, наприклад, вносити платіж, коли там погашати заборгованість по кредитці, то я вибираю свою картку, на яку я оформлював розстрочку, тобто в мене це картка Вигода, і дивлюсь наступне. Мінімальний платіж, який мені потрібно внести до розрахункової дати, становить п'ятдесят гривень, а заборгованість по картці, ну, тобто по цій кредитній карті, становить сто тринадцять гривень двадцять вісім копійок. Це якраз розмір одного платежу по розстрочці. Як бачимо, загальний кредитний ліміт у мене становить дві тисячі гривень, із яких тисяча шістсот дев'яносто дев'ять гривень задіяно, тобто це вартість покупки, і із яких у розсрочці залишилось зараз тисяча п'ятсот вісімдесят п'ять гривень, тому що перший платіж списався і перейшов із розсрочки у заборгованість по кредитці, тобто цих сто тринадцять гривень. Тобто щомісяця заборгованість з розсрочки буде переходити на заборгованість по картці. І також щомісяця, погашаючи цю заборгованість, у мене буде повертатись доступний кредитний ліміт по картці, тому що зараз він у мене залишився у розмірі там триста одна гривня, а після погашення заборгованості вже буде чотириста чотирнадцять гривень і так далі, поки я буду виплачувати розсрочку. Тут ще раз повернусь до комісії за розрахункове касове обслуговування і ще раз поясню, що якщо я погашаю до розрахункової дати заборгованість по кредитці, яку я бачу у блоці розрахунковий період, тобто зараз це сто тринадцять гривень двадцять вісім копійок, то в мене списуватись ця комісія не буде, тобто ці сто гривень, тому що у мене буде залишатись лише заборгованість по розсрочці. Сподіваюсь, ви зрозуміли і я вас не сильно заплутав.
Тепер я зі своєї картки Black перекажу суму на погашення заборгованості по картці, а саме цих сто тринадцять гривень двадцять вісім копійок. Як бачите, нам радять вносити кошти за три дні до дати платежу. Це для того, щоб кошти встигли надійти і пройти по рахунку, але це скоріше буде актуально, якщо ви робите переказ на картку Сенсбанку з іншого банку. А так як я переказую зі своєї картки в межах одного банку, то воно зарахується швидше. Пройшло буквально пару хвилин і тепер бачимо, що мінімальний платіж внесено, а заборгованості по картці немає, лише заборгованість по розстрочці. Тобто у мене платіж внесено і я очікую наступного місяця, коли знову платіж по розстрочці в мене спишеться з картки. Відповідно, якщо в мене на картці не буде власних коштів, а тільки кредитний ліміт, то в мене ця сума спишеться з кредитного ліміта і в мене буде ще місяць пільгового періоду, щоб погасити цю заборгованість і не платити ніяких відсотків, а якщо будуть власні кошти, то спишеться з власних коштів, звісно, без комісії. Але я зараз частіше користуюсь кредитними коштами, а потім погашаю заборгованість ближче до кінця пільгового періоду, тому що я частину коштів тримаю в стейблкоїнах і продаю їх, коли мені це буде зручно, орієнтуючись на більш вигідний курс, а тим часом можу їх застейкати під відсотки на криптодепозиті. До речі, в описі до відео можу залишити посилання на сервіси, якими я сам користуюсь. Також ви можете погасити розстрочку достроково, можна внести як частину суми, так і погасити повністю. Це можна зробити через розділ «Мої розстрочки». Якщо ви хочете внести просто частину суми, то ви вибираєте там погасити і вносите, наприклад, умовно там двісті гривень. Або якщо хочете погасити повністю, то вносите вже всю суму. Ще пару слів додам стосовно продукту «Моментальна розстрочка», яка платна, вона йде з комісією, але у Сенсбанку до кінця року діє акція, що ви можете будь-яку витрату від тисячі гривень перевести в таку розстрочку на термін три місяці, і це буде без комісії. Можливо, комусь це буде корисно, тому що можна купити товар в будь-якому магазині, а не тільки в магазинах-партнерах, як в легкій розстрочці, і розбити на три платежі без додаткової комісії. До речі, нагадую, що в Сенсбанку можна отримати сто гривень кешбеку за відкриття картки за моїм запрошенням, яке ви знайдете в описі до відео. Але новачкам обов'язково раджу глянути відео про те, як виводити кешбек на картку в Сенсбанку, тому що там є деякі нюанси. Також нас цікавить, чи є переплата по такій безвідсотковій розстрочці. Так, переплата є, але вона мізерна і становить одну соту відсотка річних. Як бачите, у мене в виписці можна побачити, що списався перший платіж, а також ще є одна операція з комісією, яка становить одну копійку за один платіж. Тобто у мене розстрочка на п'ятнадцять місяців, тобто я орієнтовно переплачу приблизно двадцять копійок. Якщо у вас навіть розстрочка буде на п'ятдесят тисяч гривень, на дванадцять платежів, тобто на рік, то у вас вийде переплата приблизно там якихось п'ять гривень. Я думаю, що це переплатою можна не вважати, проте це дає можливість не віддавати усю суму відразу. Також в телеграм-каналі, до речі, підписуйтесь на нього, я робив пост і запитував, чи є у когось якісь запитання стосовно розстрочки від Сенсбанку або Пумбу. І там запитували, чи передає банк інформацію в Українське бюро кредитних історій. Так от, відповідь від працівника банка, що ні, Сенсбанк не передає цю інформацію по цим розстрочкам.
Тепер спробую поділитися загальними враженнями. Сама покупка, оформлення і підтвердження оплати пройшли легко, єдине, що потрібно підтверджувати смс-кою, а не кнопочкою у застосунку, як реалізовано в інших банках. Стосовно кількості платежів на таку розстрочку, то порівняно з іншими банками, на той же самий товар, що я купував, там я міг вибрати в Сенсбанку максимум п'ятнадцять платежів, так само і в Приваті, тільки ПУМБ пропонував аж до двадцяти чотирьох платежів, а Моно і Абанк пропонували максимум шість платежів, ну і у них перший платіж списується в день покупки, а в Сенсбанку ні. Це також можна, до речі, віднести до плюсів. Тому по кількості платежів мене також все влаштовує і можна якусь велику покупку розтягти на рік чи навіть трохи більше, а не віддавати всю суму відразу. Стосовно погашення платежів. Так як я Сенсбанком користуюсь вже не перший рік, то знаю основні нюанси і моменти, тому для мене проблем немає. Але хто вперше з ним подружився, то може бути спочатку не просто розібратися, але в застосунку відображаються як деталі по розстрочці, так і деталі по задіяному кредитному ліміту, що, скільки і до якого числа потрібно внести. І на своєму прикладі я вам усе показав і пояснив. Якщо, наприклад, мені щось не зрозуміло, то я зазвичай звертаюся у підтримку, так само раджу і вам. Ще прикольно, що у Сенсбанку є власна база знань, де також можна глянути різні корисні інструкції. А із прикольно це те, що у них є чат хейтерів в Телеграмі, без якого інколи не розібратись, тому якщо є якесь, можливо, специфічне запитання або навіть якесь банальне, то можна написати там і вам там точно підкажуть. Взагалі в деяких моментах Сенсбанк зручний, а в деяких не дуже, і можна трохи заплутатись, тому, можливо, і я у відео також допустив помилку, і якщо ви її помітили, або вам є що додати, чи ви готові поділитися своїм досвідом від розстрочки в Сенсбанку, то обов'язково напишіть про це у коментарях. Дякую, підтримуйте наші сили оборони і до зустрічі в наступному відео.